Кажуть, у кожного в житті має бути якась мета. Ну, щось, що нас рухає вперед, що дає натхнення. А от чи знали, що в мові для цього є своя спеціальна конструкція? Сьогодні ми якраз і розберемо, як грамотно і, що головне, красиво висловлювати свої цілі за допомогою складнопідрядних речень. Отже, як усе ж таки поєднати якусь велику життєву ціль із чіткою граматичною структурою? На перший погляд звучить трохи складно, але насправді українська мова дає нам для цього, знаєте, такі прості та елегантні інструменти. І от саме з ними ми зараз і будемо розбиратися. Гаразд, давайте почнемо з основ. Що ж це за така конструкція, яка допомагає нам говорити про мету? Зараз розкладемо все по поличках, щоб узагалі не залишилося жодних питань. Так от, усе насправді доволі логічно. Просто уявіть собі речення як таку собі історію з двох частин. Головна частина нам розповідає, що відбувається, а підрядна, вона відповідає на питання, навіщо це все відбувається. Тобто, грубо кажучи, одна частина – це дія, а інша – її кінцева мета.
І ось він, наш головний інструмент для розпізнавання таких речень. Це три ключові питання. Вони працюють, знаєте, як такий собі лакмусовий папірець. Якщо від головної частини до підрядної можна поставити одне з них, все, перед нами найімовірніше саме речення мети. Це такий собі простий граматичний тест.
А тепер подивімося, як це працює на практиці. Ось речення. Головна частина в нас «треба великої праці». Ставимо питання «для чого?» І відповідь одразу ж знаходиться у підрядній частині, щоб прийшло на землю сподіване щастя. Бачите? Все ідеально збігається. Тепер, коли ми вже навчилися розпізнавати ці речення, час переходити до практики. Давайте поглянемо, за допомогою яких таких цеглинок вони, власне, будуються. Ось вони, три кити, на яких тримаються речення мети. Це сполучники, які, наче такі містки, з'єднують головну дію з її ціллю. Варто їх запам'ятати – щоб, для того щоб та аби – це наші головні помічники у конструюванні.
А от що справді цікаво, так це їхня стилістична різниця. Сполучник «аби» частіше зустрічається у живому, розмовному мовленні, він надає йому такої легкості. А от «для того, щоб» – це вже ознака більш формального, можливо, наукового чи офіційно-ділового стилю. Корисно це знати, щоб звучати доречно в різних ситуаціях.
І ще один важливий нюанс, особливо для тих, хто любить досконалу пунктуацію. Складені сполучники, виявляється, можна розривати. От подивіться на приклади. Можна сказати, потрібно вчитись нового для того, щоб успішно себе реалізувати. А можна і так, потрібно вчитись нового для того, щоб успішно себе реалізувати. Кома просто переїжджає, а сенс залишається тим самим. Це додає мовленню гнучкості.
Ну що ж, теорія – це чудово, але тепер час для справжньої практики. Спробуємо застосувати наші знання і розпізнати справжню мету серед інших граматичних конструкцій. Давайте уявимо, що ми такий собі всезнаючий Google. Нам потрібно відповісти на популярні запити, але зробити це не просто так, а за допомогою наших нових знань. Це буде цікавий виклик. Гаразд, перший запит. Ого, питаннячко доволі глобальне, чи не так? Для чого потрібна економіка? Спробуймо відповісти на нього як справжні мовознавці, шукаючи саме речення з підрядної мети. Погляньмо на варіанти. І ось два варіанти відповіді. За змістом вони, ну, дуже схожі, але граматична структура в них різна. В якому з них підрядна частина вказує саме на мету? Давайте розбиратися разом. А ось і розгадка. Варіант А чітко відповідає на питання, з якою метою. А от варіант Б, він відповідає на питання «яка» і просто описує економіку, а не вказує на її мету. Це вже підрядна означальна частина. Отже, ключовий момент – це правильно поставлене питання. Добре, наступне завдання. І отут треба бути особливо уважними, щоб не сплутати мету з причиною. Це, знаєте, така поширена помилка, на якій дуже легко спійматися.
І знову два варіанти. В обох йдеться про фразеологізми, але в одному реченні пояснюється причина, чому їх використовують, а в іншому – мета. Який же з них говорить саме про мету?
І це просто блискуче ілюструє різницю. Варіант А відповідає на питання «чому», а сполучник «бо» недвозначно вказує на причину. А ось варіант Б відповідає на наше ключове питання «з якою метою», і сполучник «для того, щоб» не залишає нам жодних сумнівів. Це точно речення мети.
Гаразд, останній ривок. Потрібно завершити речення так, щоб у нас утворилася складнопідрядна конструкція саме з підрядної мети.
Ось чотири можливих продовження. Усі вони, до речі, граматично правильні, але лише одне з них перетворює речення на конструкцію з підрядної мети. Яке ж саме вказує на мету поїздки в Карпати? Давайте подумаємо.
Давайте проаналізуємо кожен варіант. А – це взагалі просте речення з відокремленою обставиною. В – це причина, відповідає на питання «чому?». Г – це наслідок. І лише варіант Б, щоб відвідати заповідник, відповідає на питання «з якою метою?». Отже, це і є наша правильна відповідь.
Чудова робота! І тепер, коли ми розібралися, як формулювати мету граматично, варто згадати і про її життєве значення.
Це прекрасні слова Оноре де Бальзака. Знати, як сформулювати мету – це дуже важливо, але ще важливіше – почати рухатися до неї. Адже кожен крок має значення.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, коли інструменти для формулювання вже є, яка наступна ціль може постати на шляху? Формулюйте свої цілі чітко і, головне, нехай вони надихають.